Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні вже 9-й день і ми починаємо з вами з позиції дитини. Вкладаємо таз на п'яти, долоньки витягуємо вперед і розслабляємось. Спокійно дихаємо в своєму темпі, налаштовуємось трохи на практику, переводимо увагу в тіло, як воно зараз себе почуває. Вдих, дивимося обережно перед собою, підтягуємо ближче долоні, коліна разом. Праву ручку витягуємо вперед, робимо вдих і через скрутку заводимо її назад. І так само повертаємо вперед. І в темпі власного дихання розкриваємось. Вдих вгору, видих назад. Вдих вгору, видих вперед. І тепер такий самий рух, тільки ми робимо повний оберт ручкою. Паралельно з диханням активуємо тіло. Повертаємо праву долоньку і робимо на іншу сторону. Розкрились ліворуч, повертаємо ручку вперед. І ще вдих, видих. І останній раз розкрились. Повертаємо ручку вперед і з наступним разом робимо повний оберт ручкою довкола плечового суглобу. Паралельно з диханням у власному темпі. Повертаємо долоньку в килимок. Вдих, ручки підіймаємо вгору, сідаємо на п'яти і з видихом через кактуси стягуємо їх вниз. Замок за спиною, прокрутили плечі, груди штовхаємо вперед і вгору і поступово розігріваємо, розтягуємо шийку. Вкладаємо її в одну сторону, в іншу, м'яко. Обережно відпускаємо замочок, долоні на коліна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин, видих, пішли в скруглення. І ще вдих, видих, плечі подалі від вух, вдих, видих, пішли в скруглення. І ще вдих, видих. Повертаємось назад і виходимо на четвереньки. Підібрали живіт, спинка рівна і робимо декілька обертів довкола зап'ясток. Комфортно, м'яко, поступово навантажуємо зап'ястки і змінюємо напрямок.
Дихаємо, не провалюємось в лопатки, в плечі. Повертаємось в нейтральне положення. І робимо з вами оберти хребтом, паралельно з диханням. Вдих праворуч вниз, видих ліворуч вгору. Розтягуємо, розминаємо спинку і змінюємо напрямок в іншу сторону. Активуємо поступово всі м'язи і повертаємось в нейтральне положення. Підгортаємо пальці ніг, робимо вдих і з видихом розкриваємо праве коліно в сторону та стягнемо до п'ят. Вдих, повертаємось назад і змінюємо сторони. Потягнули ліве коліно. І ще вдих назад, видих, потягнулись. Продовжуємо в темпі власного дихання. Поступово розкриваємо коліна в сторону. І ще праворуч, четвереньки, ліворуч. І виходимо на четвереньки. Опустились в дитину. Вдих через скруглення виростаємо вгору. І з видихом через чатурангу опускаємось вниз. Ручки розставляємо на ширині килимка. Вдих хвилькою виростаємо в кобру, хребет за хребцем. З видихом опускаємось вниз. І в темпі власного дихання робимо хвилеподібний рух. Видих вниз. Долоні під плечі, вдих, підіймаємось вгору. Видих, опускаємось вниз. І в динаміці робимо кобру. Підіймаємось за рахунок м'язів спини. Відриваємо долоньки. Вдих, підіймаємось вгору, затримались. Дихаємо. Тримаємо спинку. З видихом опускаємось вниз, долоні під плечі, через чатурангу виростаємо вгору і пішли в дитину. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки. Праву ніжку виштовхуємо назад, заводимо за ліву п'яту, подивились на стопу, потягнули бік. Переводимо праву стопу праворуч в одну лінію з лівим коліном і порухались трохи назад вперед. Амплітудні рухи. Потягнулись.
Вдих, обережно підіймаємось вгору, прокручуємо праву стопу праворуч і поступово сідаємо в праве коліно. Вдих, виростаємо, видих, знов опускаємось. Коліно дивиться туди, куди дивиться стопа, куприк підкручений, розкриваємо тазостегновий суглоб. Вирівняли ніжку, прокрутили стопу, робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і потягнулись до правої ніжки. Вдих, ліва долоня під ліве плече, витягнулись в бічну планочку. Вдих, підіймаємось вгору і м'яко опускаємось на килимочок і заберемо під себе праву ніжку. Змінюємо сторони, ліва стопа за праву, подивились на п'яту, потягнули лівий бік, перевели ліву стопу ліворуч, покачались вперед-назад, поступово розігріваємо м'язи, дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору, прокрутили ліву стопу ліворуч і з видихом опускаємось в ліве коліно. Куприк підкручений, спинка рівна, дихаємо. Вирівняли ніжку, прокрутили стопу вперед. Вдих, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом потягнулись до лівої ноги. Вдих, права долоня під праве плече, потягнулись в бічну планку, ліва рука за головою. Вдих, обережно виростаємо вгору і повертаємось в килимок, підбираємо ніжку під себе. Виштовхуємо праву стопу вперед, напіввипад, ручки підіймаємо вгору, вдих, видих, через сторони опускаємо їх вниз. Знайшли замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди, потягнулись вперед вгору, розводимо ручки через сторони вгору, видих, долоньки до грудей, зачепились лівим ліктем за праве коліно і з видихом пішли в скрутку. Вдих, обережно повертаємось в напіввипад, ручки вгору. Видих, опускаємо долоні в килимок. І або залишаємось тут, або опускаємось на передплеччя і йдемо в ящірку.
Якщо є бажання, підкручуємо ліву стопу і вирівнюємо ліве коліно. Опускаємо коліно, якщо підіймали. Піднімаємось в напіввипад обережно. І далі ми з вами прокручуємось на правій стопі, ліву стопу переводимо на себе і виходимо в повний випад на праву ніжку. Обережно прокручуємось назад в напіввипад. І з видихом штовхаємо таз назад, права стопа на себе. Тянемось за маківкою вперед. Вдих, виходимо в напіввипад. Забираємо ніжку назад і опускаємось в дитину. Вдих, через скруглення виростаємо вгору, виштовхуємо ліву стопу вперед. Ручки підіймаємо вгору напіввипад. Через сторони опускаємо вниз замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди. Через сторони ручки підіймаємо вгору вдих, видих, долоньки до грудей. Правим ліктем чіпляємось за ліве коліно і з видихом йдемо в скрутку. Дихаємо. Вдих, повертаємось в напіввипад, ручки вгору. Видих, через сторону опускаємо ручки вниз. І або залишаємось в напіввипаді, або опускаємось на передплеччя і йдемо в ящірку. Знову ж таки, якщо є бажання, підкручуємо праву стопу і витягуємо праве коліно. Обережно опускаємо коліно, якщо підіймали, виходимо в напіввипад і прокручуємось з вами на лівій стопі. Права стопа на себе, бічний випад повний. Обережно прокрутились назад в напіввипад. І з видихом потягнули таз назад, ліва стопа на себе. Тягнемось вперед за маківкою. Вдих, напіввипад. Видих, ліва стопа назад, потягнулись в дитину.
Вдих, через скруглення підіймаємось вгору, сідаємо з вами на п'яти, таз переносимо праворуч, сідаємо повністю на килимок, робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом потягнулись ліворуч. Куприк підкручений, добре витягуємо правий бік. Вдих, обережно підіймаємось вгору, змінюємо положення тазу, підіймаємо ліву ручку вгору, вдих і з видихом тягнемось праворуч. Потягнули лівий бік. Вдих, обережно повертаємось в центр, схрещуємо стопи, виносимо їх вперед і сідаємо ніжки навхрест. Робимо оберт плечима, вдих, з видихом опускаємо їх вниз і повністю розслабляємо своє тіло. Відпускаємо напругу, розслабляємо м'язи лиця і спокійно дихаємо. Дякуємо собі за цю практику. Поступово повертаємось, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.